Головний критик Кремля Білл Браудер попереджає: попри показне сміливе обличчя, Володимир Путін насправді панікує у своєму бункері. Україна фактично сама вводить санкції, знищивши 17% російських нафтопереробних потужностей.
Путін робить вигляд, що все добре. Він удає, що все гаразд, йому начебто байдуже, знаєте, його війна йде успішно. Насправді він, як ви розумієте, панікує у своєму бункері через усе це, тому що єдиний спосіб, яким він може продовжувати цю війну, це якщо російський народ не обернеться проти нього. І йому легко не допустити, щоб народ обернувся проти нього, якщо у нього є гроші, які можна розкидати, і він досить добре цим користується, платить солдатам великі гроші, платить сім'ям великі гроші тощо. Але якщо гроші закінчаться, тоді у нього виникнуть проблеми.
Здається, українці самі запроваджують санкції проти російської нафти. Знаєте, вони відновили, вони казали, що ніколи не зупиняли, але відновили атаки на російську нафтову інфраструктуру. І знаєте, вони навіть нафтопровід «Дружба», який постачав нафту в різні частини Європи, його насосні станції були знищені. І зараз ми бачимо черги з автомобілів, які намагаються отримати звичайний бензин в різних різних регіонах Росії. Тож це наближає, ну, саму причину до російського народу. Як ви вважаєте, чи спрацює український підхід до запровадження санкцій проти російської нафти?
Так, це працює. Як ви вже сказали, це працює дуже добре. Я маю на увазі, це дуже цікаво, тому що, знаєте, Трамп намагається тиснути, щоб змусити Зеленського та Україну капітулювати перед Росією. Ось так він хоче, щоб закінчилася війна. Саме так він завжди хотів, щоб війна закінчилася за 24 години, щоб Україна здалася. Україна, звісно, не має жодного наміру здаватися, і однією з речей, яку він робив раніше, було те, що він пов'язував військову допомогу та інші види підтримки з вимогою не завдавати ударів, по-перше, не використовувати американські ракети для ударів по російській території, а також не завдавати ударів по нафтовій інфраструктурі. І коли Трамп фактично відходить у бік і каже: я більше не надаватиму військову допомогу, він також втрачає можливість обмежувати дії українців. Українці в цьому неймовірно вправні, і станом на сьогоднішній ранок вони знищили 17% нафтопереробних потужностей Росії, і я підозрюю, що з часом ці цифри лише зростатимуть. Україна справді дуже добре з цим справляється. І не лише це, Україна щойно завершила розробку нової ракети великої дальності під назвою «Фламінго».
Фламінго.
І «Фламінго», ну, по суті, відтворює, ну, не ідеально, але багато в чому повторює характеристики ракет великої дальності, таких як ATACMS і Storm Shadow, які ми постачаємо із Заходу, зі Сполучених Штатів, Великої Британії та інших країн у обмежених кількостях. І тепер українці мають у своєму розпорядженні ці ракети «Фламінго», які можуть долати 3000, здається, 3000 кілометрів у глиб Росії. І як наслідок, я думаю, ви побачите, як уражаються всілякі цікаві економічні цілі. І якщо Захід не збирається запроваджувати санкції, то Україна сама запровадить санкції, і це правильно з їхнього боку.
Так, 3000 кілометрів і 1,125 кілограмів вибухівки. Це має дуже неприємний вплив на нафтопереробні заводи та інші об'єкти. Але як ти думаєш, Путін насправді хвилюється? Ти ж знаєш його краще за багатьох і знаєш його найближче оточення. Що вони говоритимуть? Що вони думатимуть? Що вони зараз намагатимуться робити?
Ну, Путін робить вигляд, що все добре. Він удає, що все гаразд. Йому начебто байдуже, знаєш, його війна йде успішно, але насправді він, безумовно, панікує у своєму бункері через усе це, тому що єдиний спосіб, яким він може продовжувати цю війну, це якщо російський народ не обернеться проти нього. І йому легко не допустити, щоб народ обернувся проти нього, якщо у нього є гроші, якими можна розкидатися, і він досить добре цим користується, та платить солдатам великі гроші, платить сім'ям великі гроші тощо. Але якщо гроші закінчаться, тоді у нього виникне проблема, бо достатньо лише однієї соціальної події, і тоді він втратить контроль, а це його найбільший страх. Він не хоче, щоб мільйон людей штурмували Червону площу, бо він може вбити лідера опозиційної партії, він може вбити Євгена Пригожина, голову Вагнера, але він не може вбити мільйон людей і зупинити повстання. І з його точки зору це викликає глибоке занепокоєння. Їм потрібно знайти спосіб це зупинити. На даний момент у них немає способу це зупинити, і це дуже хороша тактика, так само як і тоді, коли українці провели цю дивовижну військову операцію, знищивши третину дальніх бомбардувальників у Росії за допомогою дронів. І тому, тобто, знаєте, українці надзвичайно винахідливі, коли йдеться про боротьбу з меншими ресурсами, і на щастя, українці досі мають потужну підтримку з боку Європейського Союзу, Великої Британії, Канади, Норвегії та багатьох інших країн. І тому українці, знаєте, є грізною силою і, можливо, на цей момент найбоєздатнішою армією в Європі.
О, безумовно, найбоєздатніша і найдосвідченіша, а операція «Павутиння» та атака дронами на стратегічні бомбардувальники була справжнім шедевром. І, знаєте, Зеленський явно розумів, що у нього не просто хороші карти на руках, а повний набір, тоді як Дональд Трамп звинувачував його в тому, що у нього взагалі немає жодних карт. Але ви згадали про можливий вплив на російську економіку та російський народ. Ми отримуємо повідомлення, які свідчать, що дефіцит бюджету Росії наближається до 5 трильйонів рублів, а немілітаризовані сектори економіки перебувають у стані стагнації. Ми навіть отримуємо повідомлення про те, що деякі військові сектори мають труднощі з виробництвом, оскільки їм не виплачують гроші. Знаєте, чи це вже наближається до краху російської економіки? Чи ви вважаєте, що це просто такий повільний довгостроковий спад? І як ви думаєте, скільки ще часу мине, перш ніж Путін почне серйозно турбуватися або ж люди почнуть повставати?
Ну, я не думаю, що ми зараз близькі до краху російської економіки, саме тому, що окрім нафтопереробки, якою вони займаються, вони також експортують багато нафти. А покупці цієї експортованої нафти, такі як Китай, Індія, Туреччина, вони платять Росії сотні мільярдів доларів на рік, а це величезні гроші. Тож я не думаю, що ми навіть близькі до краху російської економіки. Але якби ми знайшли якийсь спосіб не дати їм продавати свою сиру нафту, тоді ми були б близькі до краху російської економіки. І це могло б статися в дні після саміту в Анкориджі, якби Трамп фактично не капітулював.
Але, знаєте, знову ж таки, за повідомленнями, росіяни звертаються до Національного фонду добробуту, щоб покрити, ну, зростаючий дефіцит. Має бути щось на якомусь етапі, що, так би мовити, якщо це не спровокує людей, знаєте, тих, хто на наступному рівні нижче, в олігархічній структурі, які підтримують Путіна, вони скажуть: досить, знаєте, ми тут втрачаємо занадто багато грошей, нам потрібно повернутися до якоїсь стабільності і знову налагодити наше життя. Чи є якісь ознаки цього?
Ні, ні, жодних взагалі. І можна було би, це мало би бути помітно ще 3,5 роки тому, якщо це взагалі була якась політична сила. Ці олігархи, звісно, це ті, хто, знаєте, обожнюють свій розкішний спосіб життя, свої яхти на півдні Франції, в Сардинії та всі ці речі. Їм одразу заборонили відвідувати ці місця, і якби вони були якоюсь політичною силою, ми б це побачили вже дуже-дуже давно. Але факт у тому, що вони повністю залежать від Путіна, щоб жити, щоб бути багатими і щоб не опинитися у в'язниці.
У будь-який момент Путін може позбавити їх життя, свободи чи багатства одним розчерком пера. І ці люди, я бачив це на власні очі. Я бачив, як поводяться ці російські олігархи. Вони, так би мовити, б'ють себе в груди, як найальфовіші самці на стероїдах, аж поки Путін не заходить до кімнати. І тоді вони поводяться як покірні маленькі євнухи. І це є підґрунтям для того, що тобто Путіну нема про що турбуватися, коли йдеться про олігархів, і я думаю, йому більше варто хвилюватися через власний народ. Це якщо вони колись вирішать, що вони розгнівані, і це одна з тих речей, які неможливо передбачити. Це, знаєте, Путіну легко націлюватися на окремих людей. Йому не так просто придушити розгнівану націю, і я б сказав, що частково саме тому він і вторгся в Україну. Він так довго був диктатором, і життя людей так довго не покращувалося, що він почав хвилюватися, що люди розгніваються на нього. І тому він звернувся до підручника Макіавеллі і сказав: як нам запобігти, як диктатору мені не дати своєму народу повстати проти мене? І відповідь – знайти зовнішнього ворога і розпочати війну, і війна з Україною навіть не є якоюсь природною війною. Це не так, ніби вони природні вороги. Я маю на увазі, якщо подивитися на геополітику і на світ, то Китай був би більш природним ворогом для Росії, ніж Україна. Але Путін обрав Україну, бо вони були легкими для війни і легкими для... Він думав, що з ними буде легко воювати. Виявилося, що це не так.
Так. Ну, я бачив карту початку ХХ століття Росії, такою, якою вона була, де, знаєш, українське населення, ті, хто говорив українською і ідентифікував себе як українці, займали великі частини того, що зараз є Росією, і в інших місцях. Тож цікаво спостерігати, як це все було перекручено. Але, знаєш, якщо б Путін зник, якою була б, так би мовити, боротьба між наступним рівнем за те, щоб замінити його, і чи існує небезпека, що це саме по собі могло би спровокувати, ну, розпад Російської Федерації? Бо, знаєте, люди в Москві, знаєте, буде боротьба за владу, за те, щоб хтось спробував швидко захопити кермо влади. І, як ви сказали, у вас є всі ці альфа-люди, які вважатимуть, що саме вони повинні це робити, бо знають цінність цієї посади.
Ну, це, я думаю, що все зводиться до грошей. Якщо подивитися на те, що сталося з моменту приходу Путіна до влади у 2000 році, він і приблизно 1000 людей навколо нього вкрали з російської держави 1 трильйон доларів, тобто з російської держави було вкрадено 1000 мільярдів доларів. Ці гроші знаходяться у них, у їхніх руках і за кордоном, у вигляді інвестицій у російських компаніях та міжнародних компаніях. І найбільший страх цієї групи надзвичайно багатих і впливових людей полягає в тому, що якщо Путін помре, чи не прийде наступна людина за всіма їхніми грошима.
І хоча ці люди є найнеприємнішими, найагресивнішими, індивідуалістичними людьми на планеті, вони також є найжадібнішими людьми на планеті. І я можу уявити, що якби Путін помер уві сні цієї ночі від інсульту чи чогось подібного, то всі ці люди зібралися б разом і намагалися б вирішити, хто має його замінити, хто зможе зберегти статус-кво. Це все, що їх цікавить, лише статус-кво. І, думаю, це було б дуже схоже на те, як обирають папу римського. Вони всі зібралися б у Кремлі і шалено боролися б один з одним.
Кремлівський конклав.
А потім з димаря пішов би чорний дим або білий дим, чи як там це відбувається, і тоді це було б і новий президент Росії з'явився б, і для цієї людини головним завданням було би переконатися, що всі зберегли гроші, які вони вкрали за останні 25 років.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.